Це палац графа Шувалова, і йому вже дихається легше, розповідає київський архітектор-реставратор Анатолій Ізотов.
Розчистили вентиляційну систему, систему опалення, запустили повітря в сам палац.
З-поміж коридорів та кімнат палацу пан Ізотов проводить до однієї, найбільш вцілілої.
Ми бачимо вхід з туалетної кімнати графині до ванної кімнати, яка передбачалася спільною як для графа, так і для неї.
Кахлі збереглися через століття. Ще 2 роки тому цього входу тут не було.
З радянських часів цей дверний проріз було закладено і перетворено на грубку. Пробито зверху отвори для димовидалення і порушено кладку.
Прохід відновили, знайшли ванну тих часів, а втрачені ділянки цегли поновили. Втім, говорить пан Анатолій, знайти такий матеріал ще шувалівських часів було непросто. Якщо порівняти стару цеглу, з якої створені стіни палацу Шувалова, із сучасною, то можна побачити, що вона значно більша за розмірами. Саме таку цеглу зараз шукають дослідники, аби відновити зруйновані стіни. Сучасна цегла для відновлення будівлі не підходить, розповідає фахівець.
Вона іншого модулю. І це не дасть можливості повторити. А у нас саме головне завдання нашої реставрації, наукової реставрації, це застосувати матеріали і технології саме тих часів.
Стін, які потребують відновлення, багато.
Ми бачимо перед собою зараз великий портал, зроблений з радянських часів, а у нас має бути стіна, в якій має бути зроблені дверцятка, влаштовані і маленьке віконечко.
У руках Анатолій Ізотов тримає креслення палацу, знайдені у бібліотеці Данії. Крок за кроком фахівці поновлюють те, що десятиліттями ховалося за шаром фарби, вапна та вже сучасного цементу. Ось цим сходам теж планують надати первісний вигляд.
І от щоб сьогодні відновити це наново, нам необхідна цегла, аби замурувати цей вхід, бо товщина там стіни близько 1 метру. І щоб можна далі було знову ж таки сходи покласти на місце і відновити первісний вигляд.
Частину важливого приховує природа, каже архітектор.
Довкола нас на території дуже багато є куб сміття, які лежать тут ще, які з радянських часів, якісь пізніше. Є не купи, є просто засипані цілі простори самого палацу. І в цьому смітті ми виймаємо з нього, піднімаємо, аналізуємо, досліджуємо.
Знайти решту, говорить, допомагає власна кмітливість.
Ми зі студентами проходили, прогулювались, проводили аналіз середовища. Всі знайшли, лежить ціла стопа тої цегли. Ми сфотографували, зробили пост, що відгукніться, чия цегла.
Потрібна для відновлення палацу цегла цілком може бути у сусідніх з пам'яткою будівлях. Поки ж фахівці намагаються знаходити чим більше можливостей для відродження історичного приміщення.
За рахунок коштів передбачається місцевого, центрального, ну як в усіх бюджетах. Частину коштів отримали за рахунок екскурсій, за рахунок продажу поштівок з історичним виглядом палацу, поштівок тих самих живописних полотен, які були зроблені за аукціону.
Бо ж роботи попереду чимало, додає Анатолій Ізотов. Рук професіоналів чекає 91 кімната палацу. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.